Продовжаємо конкурс STEM, сочинення на вольною тему Набла Львов. А в Україні з'явилося нове реаліті-шоу Сусіди, в якому є чотири основні правила: це посадити дерево, збудувати будинок, виростити сина, і найголовніше зробити це все швидше, ніж ваш сусід. Отож, українська сім'я. Різдвяні свята. Так, дружино, там сусідські діти вже подарунки розпаковують. Треба наших розбудити. Води наших. Дітки, прокидайтеся. Подивіться, що вам приніс дід мороз. А ти, Петрику, можеш спати далі. Тобі, дід мороз, нічого не приніс. Чому? Або ти не скидався. Та я жартую, жартую. Жартую, вставай на стільчик і розкажи віршика, якого тебе навчив тато. Мамо, то про вас. В полі, посеред волошок і посеред жита лежить теща, сонячним ударом прибита. Лежіть, мамо, бо робота нікуди не піде. Відпочиньте, скоро і до вас мій комбайн доїде. О, Цюк'єречко, цюкєночко. Дружино, там здається, сусід до нас іде на колядку. Накриваємо на стіл. Так, ну ви вже взагалі хаміли. Пів дванадцятої вони заснути не дадуть. Просто мені лінь в міліцію дзвонити. Ага в міліцію дзвонити лінь, а два кілометри по снігу до нас це не лінь. Та я жартую, сусіди. Добрий вечір. Добрий, Добрий. Вечір. Добрий вечір. О, у вас так гарно на стіл накрито. Та ми тут з дружиною сиділи, згадували, як колись було. Ви ж пам'ятаєте, на Івана Купала. Казали, якщо хлопець і дівчина разом побачать світ папороті, то їм вже більше не наливали. А ще на Івана Купала дівчата вдівали на голову вінки, заходили в воду, і та дівчина вінок якої скорше попливе, та й найнижча. А на Андрія, як дівчата ворожили, на Андрія, на тоненьких смужках паперу. І якщо на смужці з'явиться дві полоски. І якщо на смужці з'явиться дві полоски, то вже до осені дівчина вийде заміж. Комер! Я чого прийшов? Ви можете позичити п'ять тисяч доларів? Не можу. В мене нема таких грошей. А я можу, в мене є! До побачення! Так, сусіди вже повечеряли. В них же Ющенко виступив, а в нас ще навіть не починав виступати. Так, а син, ти що робиш? Що це на ялинці? Ти ж просив якісь нові іграшки повішати. Ага. Дябло 3, Counter-Strike, FIFA 2007. Коханий, коханий! коханий, ти сюди. Знаєш, там сусід приходив, я йому відік позичила. В нас був відік? Був. Я купляю газети, журнальчики, карти, а в нас весь цей час був відік. Сусіди, вас не буде позичити? Так! Ти чого мій відік перед новим роком взяв? А ти чого в мої грушки черв'ячків понапихав? А ти чого з моєї картоплі всіх колорадських жуків позбирав? Дитина потім не мала з чим на біологію піти. А твоя жінка в бігудях, а твоя в бігах! Знаєте, що, сусіди? Що? Сусіди, я так подумав, якось не гоже з негараздами в новий рік вступати. Вибачте мене за все, що я вам зробив в цьому році. І ви мене вибачте! Отакими справжні українці, і заснути справжньому українцю не дають три речі: сусідська хата, яка в три рази вища, ніж в нього. Сусідська зарплата, яка в чотири рази більша, ніж в нього, і сусідська жінка, яка лежить біля нього і хропе.